Вітаю, шановні! На дворі вересень, і це четверта серія Турингії. В першу чергу відправляю трактор культивувати одне зі своїх полів. Модовий наймит іноді сильно тупить, тому відправляю працювати звичайного. А після їду збирати соняшник на іншому своєму полі. А тут же відправляю модового наймита працювати, бо на відміну від звичайного, він може їздити по полю колами, так щоб розвантажувальний шнек комбайна завжди був там, де врожай вже прибрано. Не знаю чому, але чомусь раніше я казав, що це кукурудза. Я знов забув вчасно вімкнути запис. Продаю продукцію нашої невеликої майстерні солом'яних виробів. Спочатку ящики. Як виявилось, вони займають дуже багато місця і їх потрібно дуже багато возити. Всього півтори тисячі за повний причеп коробок, а це шість штук. А тепер і солом'яні шляпи. Отримав чотири тисячі за шість піддонів. Я чомусь думав, що головних уборів буде багато, тому вирішив зупинити запис, а виявилось, що там лише одна ходка лишилась за кадром. І в третій раз я везу до магазину лише два піддони. Паркую причіп для піддонів в сарай і чіпляю до трактора причіп-підбирач та їду збирати солому, бо в мене соняшник і не тільки, залишає солому. Посилання на мод буде в описі під відео. Перший причіп з насінням соняшнику вже заповнений, везу його на ферму у сховище. Продовжую збирати солому. А ось і другий причіп соняшнику з мого поля, майже повний. Вирушаю виконувати контракти у інших фермерів. Почну зі збирання соняшнику поруч. Розвантажую перший бункер комбайна на контрактному полі.
З'їздив в магазин та закупився насінням. Розвантажу мішки із насінням поки що тут. Заповнюю сіялку насінням та їду на поле. Буду саджати ячмінь. Наймит забув, що сіялку потрібно опустити. Опускаю сіялку і запускаю наймита знов. Валкую луг. Частину луга звалкував, траву в причепі зібрав, знов буду робити силос із трави. Збираю решту трави і теж вивантажу її у силосну яму. Трактор завершив культивацію мого поля, тому відправляю його працювати за контрактом, хай теж культивує поле. А тут триває трамбування трави в силосній ямі. І трамбування завершене. Накриваю. Вже втретє розвантажу комбайн на контрактному полі. В сіялці закінчилось зерно. Завантажу зерно на причіп і везу на поле заповнювати сіялку.
Оцей легковик, який, до речі, дуже дивно себе поводить на дорозі, в господарстві нам взагалі не потрібен, не знаю, навіщо дід його придбав, тому везу його продавати. Отримав за нього п'ятнадцять тисяч. У мене ж є невеличкий біогазовий завод, який може переробити гній, тому чіпляю підбирач, вантажу гній у причіп та везу на біогазовий завод. Мабуть, сюди його треба розвантажувати. І як його тут вивантажити? Немає тригера розвантаження на землі. Схоже, доведеться висипати на землю, за допомогою підбирача вже якось завантажити його на завод. Так, це працює. А комбайн заповнився вже в четвертий раз, тому розвантажую комбайн і везу соняшник на точку розвантаження по контракту, а з гноєм вже буду пізніше мучитись. Але поїду я не тою дорогою, що вже знаю, а як-небудь як ще не їздив.
Ось я вже і прибув на точку вивантаження. Розвантажуюсь і хутко повертаюсь назад, бо комбайн вже знову заповнений. Якось я вже з гноєм домучився за кадром, контракт на культивацію завершив та беру інший. Створюю маршрут курсплея та запускаю наймита. А ось і завершився контракт на збирання врожаю соняшнику. Розвантажую не все, а тільки те, що необхідно, інше лишаю собі. Взяв ще один контракт на збирання соняшнику, і комбайн вже готовий до розвантаження. Прийняв контракт на посів пшениці. Разом з трактором-сіялкою жену на поле трактор з мішками насіння. Везу майже повну вантажівку соняшника на розвантаження до млина. І тут я вирішив побувати в самісінькому кутку мапи, тому приймаю контракт на збирання соняшнику на сорок шостому полі і вирушаю в дорогу.
П'ять з половиною хвилин я їхав сюди з місця минулого контракту, а ви на це подивились з пришвидшенням у чотири рази. Запускаю курсплей працювати. Розвантажую соняшник з минулого контракту та жену вантажівку до комбайна. Ферментація силосу з ячменя завершилась, тому підбираю його та везу корівкам. Вирішив продати причіп для розкидання гною, все одно ним не користуюсь, а гній іде на переробку на біогазовий завод. Отримав за причіп двадцять дев'ять тисяч. Їду шукати, де можна з річки набрати води, бо виробництво солом'яних шляп стоїть. Наче отут спуститись можна. Набираю воду біля стічної труби. Таке собі.
Розвантажую цистерну на виробництво, а тут вже й комбайн заповнився соняшником. Знов їду шукати, де б набрати води. Я за кадром вже з'їздив перевірити одне місце, але там теж виявилась стічна канава. Пробіжуся по кущам, може щось знайду. Отут наче можна набрати води. Біжу за трактором. І де саме той спуск? А, ближче до сарайчика. Набираю воду. І виливаю її на виробництво. Контракт на культивацію завершився. Приймаю ще один і вирушаю на нове поле. Дороблю те, що наймит не доробив. А от збирання врожаю на сорок шостому полі вже завершене. Але трохи зерна є в комбайні, тому хутко їду до млина на розвантаження. Здаю, що необхідно по контрактам, а решту везу до себе на ферму. Відганяю комбайн на ферму, чіпляю причіп зі жниваркою і їду в магазин. А в магазині я продаю цей старий комбайн. Замість нього купляю інший старий комбайн, але новіший, ніж той, що був. Більший комбайн з більшим бункером та більшими жниварками.
Приймаю одразу два контракти на збір пшениці на полях поруч зі своєю фермою. Контракт на культивацію завершено. Приймаю ще один. Розвантажую перший бункер комбайна з пшеницею. Розвантажую комбайн вдруге. І їду розвантажувати зерно на контрактну точку вивантаження. А ось і завершився ще один контракт на культивацію. Приймаю ще один контракт, на цей раз на орання землі. Везу культиватор на базу, чіпляю плуг та їду на контрактне поле. Як завжди, запускаю наймита замість себе. А от іще одна вантажівка повна пшениці. Розвантажую. Вирішив я купити їжі корівкам, бо щось у них зовсім мало їжі. Купляю модові тюки з сіном люцерни, відразу шість штук. Якраз повний причіп за один раз привезу, і сіно набагато дешевше за силос. Чіпляю фронтальний навантажувач з вилами для тюків та додаткову вагу і намагаюсь відвести тюки корівкам.
До речі, зловив баг з фронтальним навантажувачем. На геймпаді правий стік відповідає за поворот колес, а якщо затиснути кнопку і відхиляти стік, то це керування фронтальним навантажувачем. І чомусь після того, як я виконую певну дію навантажувачем, то потім колеса перестають повертатись. Щоб це виправити, доводиться виходити з трактора і залазити в нього знов, тоді колеса починають повертатись. Ура! Всі тільки з сіном вже в корівнику. Відчіпляю навантажувач та додаткову вагу. Заправляю трактор та ставлю його в сарай. А ось і контракт на оранку вже завершився. Відганяю трактор на ферму. Вже темніє, і я більш не хочу працювати. Ремонтую, заправляю та ставлю в сарай. Вивантажую з комбайна пшеницю та везу здавати все, що необхідно, а решту до себе на зберігання. А на цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Давайте розвивати україномовний YouTube разом. Мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей!